Казка про маленьку равлика Лізу. Жив був равлик на ім'я Ліза. Вона була дуже маленькою, з гарним закрученим панциром, але її життя було непростим. Все навколо рухалося швидше, ніж вона могла собі дозволити. Мурахи снували туди-сюди, бджоли гуділи, перелітаючи з квітки на квітку. А навіть черв'ячки здавалися спритнішими за неї.
Що ж мені робити?
Зітхала Ліза.
Я завжди запізнююсь, і ніхто мене не помічає.
Одного разу Ліза вирішила піти до старого, мудрого дуба за порадою. Вона йшла довго, долаючи травинки, краплі роси і навіть величезний, як на її погляд, камінець. Коли вона нарешті дісталася, сонце вже хилилося до заходу.
Дідусю дубе, скажи, чому я така повільна? Через це я завжди осторонь, і ніхто не хоче зі мною дружити.
Дуб задумався, а потім відповів.
А ти бачила, як змінюються пори року?
Звісно.
Здивувалася Ліза.
Весна не приходить одразу. Літо не настає миттєво, осінь поступово забарвлює листя, а зима повільно вкриває землю снігом. Але ж усе це відбувається в потрібний час, правда?
Ліза кивнула.
Так і ти, маленький равлику. Все, що важливе, відбувається не швидко, а тоді, коли має статися. Твоя повільність не вада, а твоя особливість.
Ліза замислилася. Вона згадала, як дбайливо збирала краплі ранкової роси, як уважно помічала кожного метелика, і як довго милувалася зорями, коли інші вже засинали. Відтоді Ліза перестала шкодувати, що вона не така швидка, як інші. Вона навчилася бачити у своєму темпі життя особливу цінність. А з часом звірята й комахи самі почали приходити до неї, бо ніхто краще за Лізу не вмів слухати, помічати прекрасне і радіти маленьким моментам життя. Ліза жила спокійно і більше не поспішала. Вона насолоджувалася кожною миттю і допомагала іншим бачити красу навколо. Одного разу мурашка, завжди зайнята своїми справами, присіла поруч і запитала.
Лізо, чому ти така щаслива? Хоча рухаєшся так повільно.
Тому що я бачу те, що інші пропускають у поспіху.
Усміхнулася Равлик.
А щастя у тому, щоб помічати прекрасне у кожному моменті.
Відтоді багато мешканців лісу почали зупинятися, щоб поговорити з Лізою, навчитися у неї терпінню і радіти життю так само, як вона. Час минав, і Ліза ставала все більш відомою серед мешканців лісу. Одного дня до неї прийшла маленька білочка, як завжди метушилася, стрибаючи з гілки на гілку. Лізо, я ніяк не можу знайти спокій. Я завжди щось шукаю, біжу кудись. Боюся, що не встигну. Як ти навчаєшся бути такою спокійною?
Спробуй хоча б на мить зупинитися.
Порадила Ліза.
Подивися навколо, послухай вітер у листі, відчуй сонячне тепло на хутрі.
Білочка спробувала і раптом зрозуміла, що ще ніколи не звертала уваги на такі прості, але прекрасні речі. Вона усміхнулася, її серце стало битися спокійніше. І з того дня все більше звірят почали розуміти. Іноді варто сповільнитися, щоб побачити справжню красу життя. А Ліза більше ніколи не почувалася самотньою, бо в неї з'явилося багато друзів, які цінували її за мудрість і доброту. Так і жила вона, не поспішаючи, але щасливо. Дякую, друзі, що зібралися. До наступних зустрічей біля багаття.